Моє шанування поважному товариству. Тут нові обличчя вустами свого вірного апологета Геноси Помазана моє ім'я всує згадали. Коротко про суть претензій.
І займаєтесь виключно поливання гівном однієї партії. Виключно поливання гівном однієї партії.
Я вже казав і ще раз наголошую, ніколи не прагнув долучитися до цього вищезгаданого фізіологічного процесу. Завжди лише волів розповідати правду про цю дивну спільноту. От вони вперто називають себе партією. Як на мене, це швидше за все організоване злочинне угрупування. Ось як юридична наука трактує основні ознаки ОЗУ. Стійкість кримінального утворення і його тривалість є. Є. Вже 9 років, як вони тут вгніздилися. Ієрархічна побудова та сувора внутрішньогрупова дисципліна. І це в наявності. На чолі одноосібний, авторитарний і непогрішимий пахан. А коли, скажімо, депутатка від нових облич Валентина Кравченко проголосувала не так, як правитель сказав, а так, як совість і закон говорять, тут же ж була замінена тим, хто за наказом землю на псарні гризти буде. І останнє – наявність певної спеціалізації в діяльності злочинного формування. Ну, з чим з чим, а з спеціалізацією тут і коню все зрозуміло. Вона одна і незамінна – збагачення за рахунок пограбування членів громади. Перш за все, звичайно, мова про власника партії, для чого вона і була створена. Ну і наближеним до тіла також на хамон з ікрою перепадає, нема де правда діти. Щоб не бути голослівним і не ходити далеко, візьмемо вже згаданого депутата від нових облич Помазана. Андрій Сергійович, будучи одночасно і селищним головою Михайлівки Рубежівки, і власником багатьох комерційних структур, нацарювали на ці структури за різними оцінками від 60 до 100 гектарів громадської земельки. На 22 гектари справа вже в обласній прокуратурі. Прихватити її вдалося завдяки ось цьому державному акту, для отримання якого Помазан надав недостовірні факти. І до решти вкраденого ним у своїх сусідів-односельчан також черга дійде. Якщо, звичайно, вони не повернуть собі владу і не сховають кінці у воду. І до цього та публіка прагнутиме всіма фібрами своїх продажних душ. Ми ще такі викрутаси побачимо, навіть не сумнівайтеся. Я завжди дивувався таким людям. Обікрав всю Рубежівку з околицями і не цурається людям в очі дивитися. А ви б почули, як на сесіях щиро обурюється зарплатному скандалу. До Голлівуду, звичайно, не дотягує. Але в якомусь районному циганському театрі був би першою зіркою, примадонном. Тож не втрачаємо пильності, чистимо кулемет і віримо в ЗСУ. Все буде добре, побачимось.